Кажуть, що треба міняти Конституцію, ми вирішимо проблему кризи.
Що робиш?
Ні, не вирішить. Для того, щоб вирішити проблему кризи, треба міняти генерального
Пшикаю рослини.
А на що ти їх пшикаєш?
прокурора і взагалі функції прокуратури, бо Пшонка сьогодні перетворився на цепного пса режиму Януковича.
Разве не понятно?
Треба міняти функції Міністерства внутрішніх справ, люстрація суцільна, люстрація.
Ні.
Я пшикаю спеціально.
І переформатування судів, бо суди, прокуратура, міліція – це триєдина гідра, яка
Хочеш знати, чого в мене в руках чашка?
Чого?
виконує репресивні команди Януковича.
Того, що
Така позиція опозиційного депутата Ляшка, так?
я там збираю,
І ви ставите от на сайті, бачите, Радикальна партія Олега Ляшка, Чернігівська область, ваш округ,
пшикаю рослини, потім заходжу додому, вилью на себе рослини,
208.
так, підзвітність та прозорість.
тільки піду в ванну. І вилью на себе рослини, щоб пахнути рослинами.
От, до речі, у вас в приймальні повідомлено, от в Одарченка навіть тут було червоне. А у вас, в принципі, в приймальні
Серйозно?
Да, серйозно.
зафарбовано чорним, це означає, що ви повідомили що про те, що відкрили
А ну цю велику попшикай.
Та ні, ну це дурня якась.
приймальні для...
Ту попшикай велику.
У мене приймальні по всій країні. А що ж вони пишуть тільки Івано-Франківська?
І включи світло, бо темно.
У мене одних приймали на рідній Чернігівщині 15.
Ксюша.
Київська область, Черкаська, Луганська,
А навіщо вам, до речі, в Івано-Франківській області?
Включи світло там.
Івано-Франківська, та то дурня яка. Щодо біографії.
О.
Біографію на звернення не надано, анекдот якийсь. Я повинен комусь біографію свою надавати. Зайдіть на сайт Верховної Ради та й подивіться біографію. На сайт ЦВК кожен кандидат в депутати реєструє біографію. Я їм що, на блюдечку з голубою кайомочкою повинен подати біографію?
А от декларація за 2012 рік.
Те саме по декларації.
А ну ще раз об'ясни, що ти робиш, бо я не поняв.
Де можна почитати?
В Верховній Раді. 8 років.
Ні, а де от звичайному громадянину ознайомитися
Об'яснити.
Об'ясни.
з вашою декларацією за 2012 рік?
Відповідно до закону про державну службу до 1 травня я, як державний
А ти що, хочеш мене фоткати?
Ні, я хочу тебе послухати, що ти говориш.
службовець, 1 травня подаю декларацію до відділу кадрів Верховної Ради.
Ну, це зрозуміло.
Кожен рік я це роблю.
Я подивлюсь.
Ну, від громадськості, дивіться, декларацію приходить від громадськості.
А вони потім її оприлюднюють, по-моєму, і вони оприлюднюють.
Куди ти йдеш? Що ти мені тему збиваєш?
Декларацію громадськості. Не публічно. Звертайтеся в апарат Верховної Ради.
Ага, де мене сфоткати?
Я звертався в апарат Верховної Ради, але що оскільки немає
Чи відео хочеш?
То я те знімаю.
доходу від народного депутата, то
Та, будь ласка, я не заперечую.
А зачем ти мене знімаєш?
декларація 2012 рік, а я наскільки вона громадянин достатньо ТВК, так?
Я тобі це відео покажу, коли ти виростеш.
А?
І ти сама прозрієш.
Пільгами користуєтеся як народний депутат?
Ні. Що ви
<laughs>
Я один із 19 народних депутатів, який не отримав матеріальну допомогу. Я публічно своєму
Понятно.
Куди ти втікаєш?
звернувся до...
Тому що Одарченко от у нас був в студії, він користувався.
А я вважаю, що це аморально. Народні депутати – це не ті, хто потребує матеріальної допомоги. Вони самі кому хочуть нададуть матеріальну допомогу, кому Ж ловитися не будуть. Тому і я надаю. От я поки чекав тут ефір, мені якийсь батюшка дзвонить з Київської області, отець Володимир.
Угу. А ось дивіться, 10 пункт.
Поможіть храм.
Матеріальна допомога 35 тисяч 350.
За який рік, подивіться? За 2010.
2011.
10-й. Декларація подана в 11-му році за рік попередній.
За 2011.
За 11-й, да. Я вам кажу, за 12-й, за
Дідо прийшов, Ксеня.
Але ж в 11-му отримали.
рік такий. А від держави, ну всі ж паразити.